Вітаю українців! З вами блог молодого політолога. Сьогодні в нас ситуація блокада. Блокада на кордоні Польщі. Фермери протестують. Головні питання, що з поставками зброї, що відбувається та які наслідки для України. Розкажу тут і зараз. До цієї масової блокади була незначна кількість індустріальних представників водіїв, які були незадоволені. Але зараз ситуація переросла в більш масштабні розміри. В чому ж справа та що врешті-решт відбувається? Україна просувається до Європи. Проста теза. Ось така в нас ситуація. Фермери не задоволені, що велика кількість нашого зерна купується Європою. Надмірна конкуренція після лібералізації міжнародних перевезень між Україною та Є С. Вони вимагають не запроваджувати нових екологічних ініціатив Європейського Союзу Green Deal, обмеження імпорту сільськогосподарської продукції з України та вимагають підтримки власного тваринництва. Ось вам моє заключення. Вся ситуація стала через фінансові заздрощі польських фермерів. Тим паче вони мають претензії вже не тільки до України, але й до Є С. Як щодо обмежень, що це значить для нас? Допоки вони протестують на кордоні з нами, звісно, це створює логістичні проблеми. Але якщо раніше обмеження руху стосувалося передусім великого вантажного транспорту, то вже вісімнадцятого лютого в мережі з'явилось відео, як протестувальники блокують проїзд пасажирських автобусів. Мітингарі говорять, що висипають зерно через емоції. Нагадую, що таке відео також з'явилось в інтернеті. Ця реакція на наплив збіжжя з України, кажуть вони. Це дуже і дуже погано. Люди в розпачі і не можуть стримуватись. Ніхто, на жаль, цього не контролює. Ані польська влада, ані наша. І не коригують. То чи впливає це на постачання зброї? На наше велике щастя, допоки ні. Але ми не можемо знати, що буде відбуватись далі. Така блокада впливає на доставку гуманітарних вантажів, що також є глобальною проблемою. Як вирішувати цю ситуацію? Є потреба активізації роботи по всіх напрямках. Парламентські діалоги, робота посольства Української спілки в Польщі. Наразі увага суспільства переходить від ворога на фінансовий аспект. Як, наприклад, два роки тому ніхто не міг знати, що буде за три дні, а зараз конкуренція стає між Польщею та Україною щодо зерна.
Має бути чітка активізація Є С також. І, на жаль, треба шукати інші логістичні шляхи, інші альтернативні країни, як надалі подорожувати цивільно чи гуманітарно доставляти якісь перевезення. Через польський кордон проходить лише п'ять відсотків нашого агроекспорту. Тож насправді ситуація не в зерні, а найімовірніше в політиці. Цитую я нашого президента і повністю погоджуюсь з ним. <laughs> Та задаюсь питанням, мабуть, як і він, як вирішити цю проблему. Ось така насправді трагічна ситуація відбувається з нашими нещодавно найкращими партнерами. Цю ситуацію не можна пересидіти та перечекати, бо воно саме якось скоригується. На жаль, ні. Треба вирішувати це на рівні керівництва. Це моя особиста думка. Я очікую на ваші думки та хочу почути, що вважаєте з цього приводу ви. З вами була Даніела Гарбарук. Такий собі політичний аналіз ситуації блокади. Дякую, що доєднуєтесь, і ми не прощаємось.